Телеканал Броди online презентує авторський телепроєкт про вагітність та народження дитини.
Вагітність – це такий дуже цікавий і водночас важкий період для кожної жінки.
Найкращі лікарі проконсультують і дадуть дієві поради, щоб дитинка зростала щасливою та здоровою.
І може вагітності і не бути, а друга жінка може не мати зовсім ніяких симптомів і бути вагітність.
Ведуча телепроєкту «Мама і малятко» Наталія Коваль. Сьогодні у випуску перший місяць вагітності.
Це є дуже цікавий е, місяць.
Яких правил потрібно дотримуватися, щоб все пройшло безпечно?
Для того, щоб дати організму більше зараз відпочити, щоб надалі готуватися до більших навантажень для самої жінки і для самої вагітності.
Вже було до двох тижнів яйцеклітина знаходиться в маточній трубі.
І як поводитися мамі, щоб і малятко формувалося щасливим?
Бо весь організм готується для того, щоб дев'ять місяців виношувати дитинку і потім її народити.
Для того, щоб завагітніти, потрібно правильно слідкувати за місячними.
І ось жінка нарешті вагітна. Лише на третьому тижні вагітності яйцеклітина та сперматозоїд поєднуються. З цього моменту все починається дуже швидко. Починається поділ клітин. Вся генетична інформація вашої дитинки вже зафіксована.
Перший місяць вагітності – це є дуже цікавий е, місяць вагітності, так як жінка сама ще не знає, що вона вагітна в більшості випадків.
Ольга Романюк, акушер-гінеколог у Бродівській жіночій консультації.
Акушерський термін вагітності завжди вираховується не у місяцях, а у тижнях. Тобто е, вагітність – це є сорок акушерських тижнів вагітності. І перші чотири тижні вагітності, тобто перший місяць, він є такий, як звичайний, бо затримки ще немає, і зачасту жінка цього просто не знає, що вона вагітна.
Характерною ознакою того, що є вагітність, почалась вагітність, затримка місячних, затримка менструації.
Ярослав Каськів, лікар ультразвукової діагностики у Бродівській жіночій консультації.
Дуже індивідуально кожна жінка сприймає вагітність і дуже індивідуальні є ознаки. Так як одна жінка може дуже багато мати симптомів і може вагітності і не бути, а друга жінка може не мати зовсім ніяких симптомів і бути вагітність. Дуже це все індивідуально, але є декілька таких справді симптомів, які можуть показати те, що ніби є підозра на вагітність. Найчастіше жінки розказують про те, що у них стається нагрубання молочних залоз, але не так, як перед місячними, не так, як було раніше, а стають вони ніби не такі. Тобто збільшуються груди, таке враження, що вони наливаються і стає не так, як перед менструацією. І е, так само додається болі низом живота, але не так, як перед менструацією, а за декілька днів швидше. І вони трошки ніби сильніші, трошки ніби тягне низ живота, тягне поперек. І жінка не може зрозуміти, чи це нормально, що будуть менструації, чи це вже є якась патологія, і жінка може з цим звернутися до лікаря-акушера-гінеколога.
Від цього часу клітини діляться до тих пір, поки їхня кількість не досягне близько ста. Багато крихітних клітин продовжують ретельно ділитися і на четвертому тижні вагітності починають спеціалізуватися для своєї подальшої функції в печінці, нирках або серці.
Переважно на ультразвуковому обстеженні яйцеклітину видно вже після двох тижнів зачаття. Місячні можуть бути затримка вже три тижні до чотирьох тижнів. І тоді вже до двох тижнів яйцеклітина знаходиться в матковій трубі, і її на У З Д не, не видно, тільки як вона вже виходить в матку, тоді можна в матці її побачити. І то трансвагінальним тільки можна побачити, це є трансвагінальний датчик, який через піхву дивимося яйцеклітину.
Також жінки дуже стають в цей період чутливими. Вони хочуть більше ніжності, обійматися, хочуть, щоб їх більше, більше про них піклувалися. Вони стають дуже такі, хочуть дивитися якісь фільми, які, від яких хочеться поплакати. Тобто стають вони такими дуже сентиментальними, вразливими і чутливими, але це є повністю нормально. Просто жінці хочеться більше до себе уваги. Також вважається, що дуже хочеться жінці спати. Тобто зранку встали, хочу спати, в обід хочу спати, ввечері хочу спати. Це є так званий вплив прогестерону на організм жінки.
Прогестерон – гормон, який виробляється переважно яєчниками у жінок, а також наднирковими залозами і плацентою під час вагітності. Він є основним із ключових гормонів, що регулюють репродуктивну систему.
Для того, щоб дати організму більше зараз відпочити, щоб надалі готуватися до більших навантажень для самої жінки і для самої вагітності. Також буває таке, що головні болі починаються, але вони є незначні і знімаються препаратами там, парацетамолу чи ібупрофену. І жінка також не знає, що вона вагітна, але її от турбує цей головний біль. Далі може жінку турбувати ніби трошки набряки на ногах. Але це теж також загальноклінічний такий метод, ми не можемо сказати, що дійсно це є вагітність. Також є такі жінки, які дуже пильно стежать за своїм організмом, і вони там знають, коли відбулося запліднення, там в той самий день, і через декілька днів вони вже можуть здати кров на Х Г людини, і через два дні знову здати результат, і е, якщо результат підтвердиться і буде збільшуватись не менше, ніж у два рази, також можна вважати, що вагітність прогресує.
На облік беруть вже переважно, коли видно плід.
Ну, перший місяць дійсно вони не знають, що вони вагітні, вони живуть своїм звичайним життям і е, в них нічого не змінюється. Але як проходить місяць, двадцять вісім днів чи тридцять днів, у кого який цикл, і жінка ніби бачить, що є зміни і не відбувається менструація, і жінка робить тест на вагітність, і цей тест позитивний, жінка щаслива, е, і вона зв'язується зі своїм акушер-гінекологом, вона чи приходить на прийом жіночу консультацію, каже, що в мене пози-, в мене позитивний тест, і що робити далі. Далі ми рекомендуємо жінкам почекати, якщо немає ніяких станів, ну, тобто нічого не турбує, не болить, можна просто почекати трошки до сьомого-восьмого тижня вагітності і тоді робити У З Д до того, для того, щоб впевнитися, чи є вагітність, і чи ва-, чи ця вагітність в матці, і чи вона прогресує. Якщо ж у жінки є якісь такі стани, як ну, блювання, нудота, рвота, там, головокружіння, ми обов'язково за жінкою слідкуємо, беремо її на прийом, е, цей стан компенсуємо, також обов'язково звертаємося до нашого лікаря-терапевта і разом з нею ці всі стани коригуємо, бо ми хочемо, щоб для жінки їх, її вагітність пройшла якомога краще, щоб ні перший місяць, ні другий, ні дев'ятий, ні ніякого дискомфорту для неї не викликав, адже вагітність – це такий дуже цікавий і водночас важкий період для кожної жінки, тому що змінюється кожна система в жінки. Немає такої системи, яка би не, не, не зазнала якихось змін. Увесь організм готується для того, щоб дев'ять місяців виношувати дитинку і потім її народити.
Дякуємо за цікаву зустріч. До зустрічі в наступних випусках.